Як там нам в інвентар зайти? R, F, ти поміняти G. Пробуємо скрафтити. <laughs> Так, так, хопа. Це ми... А, все. Він зразу випав. Це що таке? Це, чи це не зал... чи це не залізо? Згадав, як інвентар відкрив. Необроблене залізо, здрасті. Що тут йти? Давайте заберемо ще оце. Не знаю, що це. Так, це воно теж не забирається. Ти хто? Ти хто така? Мідь. Ти собі зробимо ліжко. Хопа. Хопа. О, сіра. Я з камінням переплутав. Чому не можна? А як? А чо ні? Привітки всім. З вами aprii ті і Майнкрафт. Вперше за довгий-довгий-довгий час я заходжу в нього. Останній раз я в нього грав ще у версії. У версії, напевно, нуль п'ять два. Щоб ви розуміли. А зараз один крапка двадцять один, наче. Типу, будемо дивитись. Я ні, практично нічого не знаю, що нового тут. Тому будемо дивитись, пробувати, грати. Це буде, так сказати, не проходження. Це поки що я подивлюся, як буде активно на цьому відео. Якщо будуть коментарі, та буде, ви захочете продовження, то буде продовження. А ми... Секундочку. Так. А ми починаємо. Так. Світ. Привіт, світ. Так, все, ми повертаємось. Технічні шоколадки відбулися. Так. Можна музичку мені? Не можна. Ладненько. Так, бігти. Свинюшка. Корова. Завжди дивний хрюкалка. Так. Ну-му-му. Для першого зроб... Ой, що то таке? Що то таке? Яка якась штука, давайте глянемо, подивимось. О, желізо, повезло. Хоча угля навіть не... Угля ще навіть не знайшли. Ти хто? З... Щось. Як там нам в інвентар зайти? R, F, ти поміняти G.
Інвентар, інвентар. Де в нас тут інвентар? Екран, це список гравців, досягнення. Дайте нам інвентар. Викинути, поміняти місцями. А, У. Це буква Є, значить. О, інвентар. Є інвентар. Так. О, надіюсь, звук тут, секундочку, я дещо провірю. Далі, блін. Так. Спробуємо скрафтити. <laughs> Не звертайте увагу. Як в фільмі крафт. Так. О, верстак. Є верстачок. Збираємо, не знаю, що це, але збираємо. Потихеньку. Так, ні, чекайте. Тут же залізо, нам треба краще забрати це залізо. Де я його, я його потеряв? Так. Чому мені музички немає? Музичка, музичка. Вмикніть музику. А ти хто? Ще якась нова руда. Може, звісно, вона вже і стара така, що я типу кажу, що нова, але таке. Так. То хто такий? Де, де тут залізо було? Чи то не залізо взагалі було? Так, вуглик. Вуглик є. О, кріпер. Здоров. М-м, давно не бачились. От і залізо, так. Навіть не думай підходити. Там світло. Так. Дайте, будь ласочка, мені палець. Палець. Із них ми зробимо спочатку топорик, потім кайло. І а далі ми зробимо меч. Меч, меч, меч. Щоб відбиватись від всяких надокучливих криперів. І всяке тому подібне. Забираємо з собою, не забуваємо. Так. Так, так, так. Зможемо це ми... А ми не зможемо, це треба іншу, інше кайло. Я й забув. А от зараз би уламав. Так. Дайте нам кам'яне. Є. Це ми забираємо.
Так, так, хопа. Це ми... А, все. Він зразу випав. Це що таке? Це, чи це не зал... чи це не залізо? Згадав, як інвентар відкрив. Необроблене залізо, здрасті. А як його обробити? Здоров, кріпер. Ми тебе обійдемо. А! Я не пригав. Йой, скільки вас там багато, я не хочу туди йти. Давайте заберемо ще оце. Не знаю, що це. Так, це воно теж не забирається. Ти хто? Ти хто така? Мідь. Що мені з тобою робити, необроблена мідь? Так, назад забираємо. Чомусь музика пропала. Аж нудно. Я включив би якусь цей, але це треба дивитися, що там нею. Здорово. А! Чуть необробленим залізом тебе не почав бити. У, ти що, дурачок, чи що? Фух. Аж викинув від страху. Може, тут автопрыжок в мене стоїть, бо мені кажуть, що. Так, давайте заберемо все, що є. Все наше, потім підемо за вугликом. І якось нам треба обробити залізо. В пічку просто кинути його не варіант, бо я не знаю, <laughs> чесно кажучи. Так. Забираємо, забираємо. Невже хтось йде там по нас? Копає. Окей. Так. Йдемо за вугликом, йдемо з цієї печери якийсь, в якусь іншу печеру. Так, вуглику. Не падай тільки, не падай, я тебе прошу. Зараз такий необроблений вуголь. Так. О. Опасно. Небезпечно. Так. Піднімаємось наверх. Я не хочу тут залишатись. Там дуже низько, дуже страшно, я щось, щось поспішив. Забираємо з собою цього каміння дивного. І йдемо звідси. Так, так, так. Пум, пум, пум. Надіюсь, ми взагалі вилітимо звідси. Так. Наче вже земля. О! Земля. Все одно цей граніт.
Не знаю. Ой! Чуть не впав. Треба ще деревця з собою захопити. На всякий випадок підемо зараз шукати селище, ще щось шукати цікаве, може щось. То стільки всього тут подобавляли вже за ці, ці роки, в які я не грав в цю гру, що просто капець. Тому треба шукати, що нового тут можна побачити. Бачу, видніється гори, обичні гори. Ніц цікавого. Йдемо туди. Так, бігти. Побігли туди. Побігли їжу шукати взагалі. Так мало за, за цим іконом. Так. Хм. Куди нам далі піти? Піти за тою свинею. Пу-пу-пу-пу. Я йду за тобою, свинку. Хопа. Мені потрібно твоє м'ясо. То мені нема що їсти. Так, одна є. Свинку. Іди сюди. Іди сюди. Друга є. Ой, вже темніє. Треба кудись нам. Десь нам сховатися. О, і овечка тут є. Дві. Невже мені так повезло? Дві овечки, три овечки. Серйозно. Але так як, вибачте, вибачте, овечки, в мене поки нема металу, а в мене тільки топор, а мені треба кровать. Так, друга і третя. Я дуже вибачаюсь. Мені потрібно ліжко. Так. Зупинимося поки що тут. Ми можемо скрафтити собі піч. Можемо скрафтити собі піч. Ставимо ми пічку. Тобто кляте меню. Все. Пічку палитися. Чорна вовна. Так, вугіллячко закинемо, поставимо м'ясо жаритися. І собі зробимо ліжко. Хопа. Хопа. О, сіра. Я з камінням переплутав. Чому не можна? А як? А чого ні? Чому ні? Окей, прийдеться сьогодні нам. Може я не так цей згадав, може палить?
Окей, ладно. Нічого, нічого страшного. Зупинимося поки що тут. Хоча б я не хотів тут дім будувати, але нехай. Поки що підрубаємо дерево на те, що у нас осталося від сокири. І будемо щось, хоча б якось щось маленьке збудуємо нам. Для початку. Так, є вже якесь м'ясо поїсти? Ой, є. Так, кидаємо поки що. Поки що горить. Може хоч нормально. Так. А, постійно на тап нажимаю хочу. Так, це є. Блін, в мене більше нема вугля. Прийдеться зараз нам в темноті чаїтися або в печеру підбігти. Так і зробимо. Так і зробимо, побіжимо в печеру. Все, по... побігли, побігли в печеру. О, яйця. Забираємо. Потрібні будуть завжди. Так, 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 побігли в печеру, побігли. Ай-яй, не впади, не впади, не впади. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Надіюсь, вуголь нам по дорозі трапиться. Хоча б трошечки. Ой, здоров! Лисичку! Ти куди? Стій. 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 Ти як? Лисичка. М'ясо будеш? Що ти їсиш? Будеш зі мною дружити? Павук лізе. Здоров. Так. Ой, Тась. А! <laughs> Не бийте мене! Не бийте мене, не бийте мене. Не бий мене. Не бий мене, не бий мене, не бий. Не, не надо, не надо, не надо. Все, так, секунду. Інвентар. Мені треба меч. Все, нема. Копаємось далі. Ех, відволікся на лисичку. Так, зараз будемо копатися в повній темноті. З, з надією знайти ву- вуглика. Так, земля щось тут. Може мені в іншу сторону копати? Хто кричить? Воно вроді би хорорів тих немає модів. Я надіюсь, це чути. Хто кричить?
Так, дайте нам вугля, чого його тут так мало взагалі? Що мені так повезло? Тут так вже темно тут. Ніц не видно. Лисицьо. Ходи сюди. Ходи сюди. Ой, вас тут так багато? Здоров. Будеш м'ясо. Хоч битися? Капець їх тут багато. У, що це таке? Йдемо туди зараз. Так. Побігли лисички. Побігли. Уа. Ай-яй, не бийте мене. Не бийте мене, йо-моє, скільки вас тут. А, моє. Хе-хе, не попав. Ху-ху, то це було близько. Що там таке? Що це? Ау, портал. В пекло недобудований. Це все одно вже догорить. Це повезло. О, скриня. Скриня, скриня, скриня. Що в тобі є? Залізний самородок. Я налякався. А! Як ти попав? Оце... Я ще ще вмру. А! Ай, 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 не чіпайте мене. Не чіпайте мене, я вас прошу. Поки що ми перебудемо тут. То чуть не померли. Звісно, без світла, без нічого. Чекаємо ранку. Музика на, на кінець заіграла, коли вже я був при смерті. Ой. Так, коли там вже ранок?
А! Ти хочеш битися? Ти хочеш битися? Ти хочеш битися? Скелетони. Ось така, можливо, перша, можливо, остання серія по Майнкрафту. <laughs> Дякую, що подивились. Пишіть, як вам. Пишіть в коментарях, чи хочете продовження. Ось. Дякую всім за увагу.